А то у нас що далі?
Іржа.
Ось бачите, друзі, про що я вам хочу донести. Цинк є, цинку немає. Наконечник рульової тяги, він у нас трішки менший. Вон, бачите, є отвір. Зараз ми в нього заглянемо. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Charge SPY, мене звати Олег, а поряд зі мною на підйомнику знаходиться Leopard 3 в комплектації Ультра. Повний привід, 70-та батареєчка. Ви нам на огляді писали, що, друзі, давайте піднімайте цей автомобіль, подивимося, що там на підйомнику у нас, яка ситуація там складається, чи є там оцинковка і чи у всіх місцях вона є. Тому, друзі, звісно, ваші заявочки виконуємо. Для тих, хто не дивився наш огляд основний на цей автомобіль, буде ось тут посилання, будь ласка, переходьте, перегляньте, вподобаєчку, підписку на канал, ми з радістю будемо вам за це вдячні. Ми сьогодні ще будемо з ендоскопом його розглядати. Спитаєте, навіщо? Да все дуже просто. Автомобіль відносно в бюджетному ціноутворенні 25-26 тисяч доларів. Для когось бюджетний, для когось середній, для когось дорогий. Не будемо придиратися до слів. Але нас ще на огляді насторожило, що, блін, ну як у них це ціноутворення виходить вкласти 70-ту батарейку LFP-шку, вкласти повний привід, вкласти дофігіче різних опцій всередині автомобіля, ну і ще при цьому прикольна зовнішність, і все це, звісно, оцинковано. І ми такі, ну, треба пошукати, може, десь підвох є в чому. І ми вирішили купити ендоскоп для того, щоб можна було позаглядати у всі його щілинки, подивитись на якість збірки і все інше. Тому, друзі, заварюйте собі смачну каву або чайочок та долучайтеся до перегляду. Ну, звісно, після того, як ви підпишетесь на унікальний український контент. Зробили це? Ну, добре, погнали. Так, демонтували ми локер. Одразу хотілося б звернути вашу увагу на те, що леопарди трішки краще герметизують всі стики по корпусу, ніж byd. От прям зверніть увагу, це відносно рівно. Вам хоча здається, що десь є якась кривизна, але ні, друзі, це набагато рівніше, ніж у компанії byd. Хоча всередині там у нас все byd. З цікавих моментів, додатково оброблені декілька елементів шви. Можна говорити про те, що не оброблено, але нібито цей автомобіль у нас з вами оцинкований. Ну давайте подивимося, наскільки він у нас оцинкований. Зовні так, дійсно, все повністю цинк. Давайте подивимося всередині. Є спеціальний вимірювальний прибор. Давайте буду так підзнімати. Цинк є. Цинку нема. Перевіряємо ще раз. Цинку немає. Знову ми зустрічаємо схожу ситуацію з Sea-Line 0,5. Цинк є. Цинку немає. Цинку немає. І знову, на жаль, ми бачимо таку якусь цікаву ситуацію з приводу того, чи потрібно робити антикор, чи не потрібно. Друзі, все залишаємо на ваш розсуд. В коментарях напишіть, як ви вважаєте, треба робити чи не треба робити. Бо знову ж таки питання виникає, чи робити його частковий, чи повністю, чи який, і все таке інше. Але, друзі, для того, щоб повідкидувати будь-які сумніви, ми візьмемо ще додатково ендоскоп і ендоскопом ще заглянемо в ці всі щілинки. Гальма у нас спереду чотирьохпоршневі, окрашений в характерний червоний колір, що натякає про деякий спортивний характер. І, здається, 4 поршні спереду, все так прикольно, класно. Велика гальмівна у нас колодка, але чи все так очевидно позаду, то це ми ще з вами теж подивимося. Диск у нас з перфорацією, з вентиляцією, все як повинно бути в кращих манерах byd. Ось що мене дійсно вразило, це стойка стабілізатора. Зверніть увагу на її довжину. Тут гарних сантиметрів 40 є. Але ще цікаво подивитися на її товщину. 11,5. І при цьому, знаєте, хотілося б звернути увагу на наконечник рульової тяги. Він у нас трішки менший. Звісно, що її довжина і розмір змушує виробника зробити її більш товстішою. До речі, я хотів звернути увагу, що ось ці стойки стабілізатори, вони мені вже, здається, підсилені. Зверніть увагу на їх товщину, на ці шарнір. Бо всі знають чудово на Сонг Чемпіонах, на юанях, плюсах Була проблема з тягами стабілізатора, вона і залишається. З заводу ставлять такі вони, ну, слабенькі, скажімо так, да, і вони буквально там за перших 10-15 тисяч відригують, і потім власники вимушені купити посилені, які вже роблять в Україні, вартість вартує вона звичайних грошей там біля 1000 гривень. Замінили, посилені стоечки стабілізатора поставили і на 50 тисяч відправилися в тур. Але зважу на таку інфу, що це не у всіх. Є автомобілі, які проїздили навіть 80 тисяч з рідними стойками стабілізаторів. Коротше, якось так. Кому цікава інформація, тому, будь ласка. Так, далі, друзі, рухаємося. Що у нас по підвісці? Підвіска у нас двохричажка, дві знизу шарові. Рычаги у нас кріпляться до підрамника. Підрамник у нас має ось такі розміри і характер. Він такий доволі міцний. Зверніть увагу на товщину цих всіх вузлів кріплення. Ось, наприклад, на вухо гляньте. Але є і щось незрозуміле для мене. Наприклад, ось ви бачите, закінчується підрамник. А тепер дивіться всередину, я можу спокійно засунути палець. Він всередині ось цієї частини, ну, зробили вони його прям з отвором. І ось тут я, коротше, цей момент не поняв, для чого. Але маємо те, що маємо. Так, підсилювач бампера. Ось він, все в герметику. І далі вже пішли лонжерони. Так, друзі, у byd є система Око Бога, а у Charge SPY є система Око Олега. Коротше, зараз будемо заглядати у її саме скриті місця. Да? Давайте подивимося, ось, наприклад, ось цей підсилювач у нас. Да? Ось, наприклад, внутрішня частина. Зверніть увагу, що все окрашено. Ось є момент зварювальний шов у нас зверху. Чи потрібно обробляти, чи ні, приймайте рішення самостійно. Як на мене, можна було би додатково чимось його продути насправді. Давайте подивимося далі. Давайте заглянемо сюди, наприклад. Тут бачимо, що вже навіть щось є таке, як, бачите, воно блистить. Це як смазка. Чимсь уже його тут оброблювали. Давайте під різними кутами подивимося. Це зараз безпосередньо ми в лонжероні.
Давайте трішки далі рухаємося. Ну, доволі таки непогана якість. Зверніть увагу, навіть вон болти виходять, зверніть. Подивіться, бачите, все окрашено, все так зроблено обережно доволі. Так, давайте тепер заглянемо куди. Давайте заглянемо в підрамник. Це те, що я хотів вам показати, що ось, зверніть увагу. Підрамник. Давайте пошукаємо щось тут цікавеньке. Ну, як бачимо, на поки все всередині окрашено і зібрано доволі таки непогано. Давайте сюди, в цей лонжерон глянемо. Дьявол криється в деталях. А то у нас що далі?
Іржа.
Ні. Вон, зверніть увагу. Зварювальний процес відбувався. І от є така як підозра, що сам шов безпосередньо як відкритий. Тому так, дійсно, я би порадив би лонжерони, в тому числі продути і все обробити. Так, з цікавих моментів, до речі, заглянути ось сюди. У нас, зверніть увагу, він продутий чимось, да? Ну да, є якась смазка на ньому нанесена, на покритті. Бо блистить. Да, є, як знаєш, ну, трішки щось зацепило з собою. Давайте подивимося ось верхню частину. Верхню частину.
Стакан.
Да. Мене цікавить трішки інше. Мене цікавить. Ось бачите, друзі, про що я вам хочу донести. Що бажано в такі місця все одно продувати і робити, не дивлячись на те, що він оцинкований. Вон між додатково бачимо слой герметика між елементами. Але, друзі, краще. О, бачите?
Доволі таки показова ситуація, да? Зварювальний елемент проходив, і от бачимо окалина така. Краще її, звісно, обробити. Так, друзі, зняли ми задній локер. Що одразу нам відкривається? Задня гальмівна система. А тепер увага, розмір гальмівної колодки ось такий. Ну, як вам сказати, як розмір коробочки з-під сірників, мабуть, ось так якось. Отак. Один поршень на гальма йде, вентильований диск, але без перфорації. Так, з цікавих моментів. Звісно, одразу що ми беремо, друзі, біжимо ми міряти, чи є у нас тут оцинковка. Так, починаємо перевіряти оцинковку. Є, є, теж є. І тут вона у нас є. А ну, ця площина. І тут є. І тут вона є. Давайте подивимося на цьому вузлі. І тут вона також є, друзі. Отже, ця площина у нас на Леопарді 3 оцинкована. Що додатково бачимо? Додатково бачимо багатоважельну систему підвіски. Я вам так покажу. Додатково теж суттєві такі кронштейни кріплення до підрамнику. Все йде до підрамнику. Пружинка, стоєчка. І от з приводу стоєчки, дивіться, друзі. Задній амор, так як це топова комплектація, у нас адаптивна підвіска. Бачимо, проводочок підходить. Спереду схожа система у нас буде. Ну, ось якось так. Великих зауважень до кабелів немає, все, в принципі, прикріплено, все додатково ізольовано, оброблено, все непогано. Але зважте, що локер ось тут, в цьому місці у нас розрізний. І коли буде створюватися таке певне облако вологи, може десь щось додатково і, звісно, потрапляти сюди, задувати. Розуміємо, якщо будуть якісь глюки по задній частині, розуміємо, що є додаткові роз'єми на низьковольтову систему і треба буде його все додатково обробляти і захищати. Ну, а тепер, друзі, давайте позаглядаємо ендоскопом. Так, давайте заглянемо.
Ось це місце. Бачимо, що теж додатково краще його. Ну, ось, що ви бачите, це по сварним швам. Ну і краще, звісно, це все обробити. Угу. Так, тут зрозуміло. Давайте глянемо, що в цьому лонжероні у нас відбувається. Теж зверніть увагу. Он проходять шви, окалини є певні. І шви у нас відкриті. Хоча всередині все окрашено. Давайте отак по шву підемо. Бачите те, що я вам говорив, що там є певне нанесення, ось навіть пляма є роствору, який захищає, він такий доволі жирний, але додатково я би радив би все повністю продути і зробити. Так, давайте заглянемо ось в це місце, там, де у нас п'яточка кріплення пружини йде, і заглянемо всередину. Бачите, теж у нас тут є певне оброблення, але додаткове не помішало би. Ну, зібрано насправді доволі таки якісно. Зверніть увагу, точкова зварка, і все у нас поверх окрашено повністю. Це доволі таки круто насправді. Як ви вважаєте, друзі, напишіть в коментарях. Так, друзі, ми під автомобілем в задній частині. Ось все, що можна, тільки я перевірив. Там все повністю оцинковано. Далі захист. Як встановлений захист? Захист у нас закриває ось цю всю частину.
Друзі, питання, чи треба встановлювати кольчугу чи ні, чесно сказати, не можу. Як на мене, якщо ви використовуєте за містом автомобіль, будете використовувати, краще його встановити. Якщо в місті, ну не знаю, мені здається, що достатньо буде штатних пильників так точно. Далі, силовий роз'єм у нас знаходиться в нижній частині, вважаю це мінусом, завжди про це говорю. Але доволі такий цікавий конструктив батареї, ми його вже зустрічали з вами. Це не батарея від Sea Line 05. Вона більше у нас схожа на Denso N7, до речі. Охолодження приходить у нас з правої сторони. Двигун у нас охолоджується мастилом, інвертор у нас охолоджується антифрізом. Батарея у нас знаходиться на фреоновому охолодженні. Двигун, теплообмінник, редуктор, масляний фільтр, насос на мастило. Доволі таки знайома конструкція, двигун на 200 кВт, крутиться від 20 тисяч обертів. Знову ж таки, для того, щоб добратися до інвертора, контролера, нам треба буде знімати повністю весь підрамник, бо він знаходиться в верхній частині. І поки я насправді не бачу до нього доступу. В нижньому полі я бачу певний лючок, але скоріше всього то для запобіжників заміни. Якщо питання стоїть про демонтування інвертора, то скоріше всього треба повністю все знімати. Це, звісно, додаткові грошенята. Приходять у нас кабелі з зарядного порта, перемінка, постоянка і пішла у нас вверх. Використовується додатковий теплообмінник, який обмінюється теплом мастило, яке охолоджує у вас двигун з редуктором, в редукторі змащує. І загальна система охолодження антифризом. Ну, на поки з цікавого все, що попало мені в око. Око Олега, до речі, око Олега. А зараз давайте, знаєте, я там знайшов цікаве таке місце. Я думаю, що леопарди навіть не знали, що ми тут можемо так заглянути в них. Вон, бачите, є отвір. Зараз ми в нього заглянемо. А ну, полізли. Ага, ти поняв? Там всередині підсилювачі стоять додаткові ще. Вон, бачиш? І знову ж таки стоїть питання, що от в ці частини, в тому числі, краще його продути. От хто купує автомобілі в дистанцію, задумайтесь. Бачите, герметик додатково у нас. Тут доволі таки якісна збірка, не дивлячись на свій бюджет.
Ну, нібито все так благородненько, да?
Угу.
Так, друзі, вирішили заглянути між корпусом автомобіля і батареї. Зверніть увагу, це у нас верхня кришка акумулятора. Вона розбірна. Зверху маємо ось таку пластину. Ну, це верхня кришка акумулятора. Радує, що вона розбірна. Можна буде її якось розібрати. Але коли буде хоча б 40 тисяч на каналі, так вже хочеться. Може, вже час. Передній підрамник у нас. Бачимо, да? Двигун у нас 110 кВт, 17 тисяч обертів. Виходить, ну да, все правильно, задній більш потужніший у нас, передній трішки слабкіший. Поки все сходиться. Масляний фільтр маємо, насос маємо. Він у нас обслуговуваний і розбірний. Бачимо, окремо редуктор розбирається і йде окремо двигун. Це добре, значить, ремонтопригодно. Так, ви не бачите, але я бачу позаду теплообмінник, знову ж таки, антифріз з мастилом. Да? Да. Антифріз з мастилом, він трішки менших у нас розмірів, але тим не менше він у нас теж є. Це для чого? Це для того, щоб всі системи між собою комунікували і для тепломенеджменту системи, щоб все обігрівалося, охолоджувалося, все коли треба. Так, бачимо, вводи у нас на фріон, на акумулятор і додатково у нас роз'єм, не додатковий роз'єм на DC-шку іде у нас на двигун. Захист. Захист батареї реалізований через плиту. Тут думки у всіх завжди розходяться, витримає, не витримає, все залежить від експлуатації. Можна наїхати на полусферу, на неї попригати, і воно не витримає. А можна роками їздити, розуміти, що у тебе знизу батареї, кліренса, до речі, тут більш ніж достатньо, і не мати жодного пошкодження на батареї. Чи важливий захист батареї? Важливий, бо якщо корпус батареї глобально можна штовхнути всередину, ну, типу, зробити пробой, і ця Корпус закоротить на ячейку, відповідно, ви припливаєте на дороговартісний ремонт батареї. Чи потрібен захист по передній частині? Ну, враховуючи розміри підрамника, нижня частина у нас двигун все-таки з редуктором посаджений всередину, великий розмір кліренсу, то в принципі нібито по логіці речей ні. Але тут знову ж таки кожен визначає сам для себе. Якщо ви за місто шуруєте на полювання, на риболовлю або полюбляєте активний відпочинок, то, звісно, встановлюйте. Чекаємо рішення від компанії «Кольчуга». Вона нас переглядає постійно, і вони лідери у цьому в Україні по виготовленню захисту. Тоді очікуємо рішення від «Кольчуги». У них є офігенний класний матеріал, називається Zipoflex. Коротше, це оцинковка з порошковою покраскою. Ходить доволі таки довго. Це вже не ті старі захисти, коли, знаєте, ти їх тільки прикрутив і їм гайки. Якщо ви думаєте, що ви собі замовите з Китаю за недорого комплект захисту, я вам зараз зроблю ось тут вставочку. До нас заїжджало декілька автомобілів, на яких було встановлений цей захист. Стан цього захисту за один рік. Подивитися, приймете для себе рішення, чому краще підтримувати українського виробника і встановлювати захист від компанії «Кольчуга». Друзі, у нас гарна новина, ми розширюємося. Ми відкрили додатковий офіс в місті Вінниця, тому ми можемо бути ближче до вами. А взагалі у нас два офіси – Київ і Вінниця. Вінниця теж повноцінне СТО, де можна ремонтувати, обслуговувати автомобілі, українська мова, сім-карти, електроканістра, яка перетворює під час блекаутів ваш електромобіль у великий-великий павербанк для будинку. Це теж все команда Charge SPY. І ми нещодавно розробили пристрій 3 в одному, з трьох фаз в одну фазу для зарядки вашого електромобіля. Ну і звісно, якщо ви хочете переобладнати, встановити технологію EuroCharge, ми можемо замінити GBT на CHAdeMO плюс CCS2 і будете заряджатися на всіх зарядних станціях як України, так і Європи. Друзі, у нас ось такий огляд вийшов сьогодні на підйомнику Leopard 3. Вони є у нас в дорозі, всі контакти в описі під відео, менеджери чекають на ваші телефонні дзвінки. Ну, якщо хочете підібрати собі автомобіль з пробігом, можете заходити на наш величезний портал EVLand. Ми теж вас раді будемо там бачити. З вас вподобайка на канал, підписка і до нових зустрічей. Бережіть себе, мирного неба вам над головою. З вами була команда Charge SPY і її ведучий Олег. Всім пока.